Обласним центром науково-технічної творчості учнівської молоді. Завдяки цьому учні отримали можливість розвивати свої творчі здібності у трьох нових гуртках.
Так, у цьому році ми продовжуємо на базі школи проводити роботу школи журналістики, гуртка, відкрили новий гурток науково-технічної творчості та гуртка веб-дизайну. Активно співпрацюємо з позашкільними закладами нашого Черняхівського району. Взагалі намагаємося навчально-виховний процес в школі побудувати так, щоб кожна дитина змогла якнайкраще самореалізуватися, проявити свої творчі здібності. Я особисто як директор глибоко переконана і радує те, що мої переконання розділяє переважна більшість моїх колег, що кожна дитина є обдарованою, має задатки певні від природи. І наше завдання педагогів розкрити, підмітити ці перші задаточки дитячих талантів і дати можливість проявити себе. Для цього робимо все.
Учні Черняхівської школи мають різноманітні таланти і творчі здібності. Хтось любить малювати, хтось займається різьбою по дереву, комусь до вподоби спорт, а декому ближче гра на музичних інструментах або вокальне мистецтво.
На тонких блакитних ніжках до зійшов тихенько в ліс і плете тишком ніжком, деякий грибок підліз. Там наче дуби ялички, мов набрали в рот води, буде більше кличе нам водички, ти шукай собі ходи. Ау, не ховайся ти, грибок, ау, не ховайся під листок, ау, не ховайся ти, грибок, ау, не ховайся під листок.
Аби учні не втратили свого запалу і далі розвивали свої таланти, відкриті у початковій школі, класовод 5 класу Надія Кобилинська організувала спеціальну виховну годину під назвою «Світ моїх захоплень». Тож її вихованці продемонстрували своїм ровесникам все те, що їм подобається і що їх захоплює.
На цій виховній годині я планувала ще більше розвивати творчі здібності у своїх вихованців, хоча в них вони вже розвинені, але, як ми знаємо, що постійно їх треба розвивати, постійно вдосконалювати. І, звичайно, це залежить від вчителя, від вихователя, ну і, звичайно, допомога батьків. Неодноразово цю допомогу ми відчували і відчуваємо й досі. Дуже багато дітей ходять у музичну школу, де ми завжди співпрацюємо з музичною школою, і ви бачили ми і гра на скрипці, і на бандури, і на гітари. Шкода, звичайно, що фортепіано не можна було на третій поверх підняти. У нас і грають і на фортепіано, і на баяні грають діти, і танцюють дуже, бо багато дітей із мого класу, четверо дітей, які ходять на бальні танці. Неодноразово вони займали призові місця на всеукраїнських конкурсах. Персональна виставка, ось Чубайка Анастасії, це у нас дитина, яка навчається на високий рівень. Щороку вона отримує похвальні листи. І ми бачимо, що дійсно це дитини, як кажуть, золоті руки.
Задоволені батьки учнів, що колектив школи дбає про всебічний розвиток їхніх дітей.
Я мама учениці 5 А класу Троїченка Валерії. В цьому році моя дочка перемогла в конкурсі «Учень року» серед учнів перших-четвертих класів. Ми в нашій сім'ї всіляко намагаємося розвивати здібності нашої дитини як в плані навчання, так і в естетичному плані. Крім школи, моя дочка ще відвідує студію спортивно-бального танцю. Ми раді, що наша дитина навчається в цій школі і має можливість проявити всі свої таланти.
Я дуже вдячна школі і вчителям. В цьому році моя дитина стала учнем року і набрала найвищий бал по школі. Настуня з самого дитинства дуже полюбляла книгу. Вона була малесенькою чомучкою, було все цікаво, вона розвивалася у всьому. З дитинства ми помітили, що вона почала любити музику. Ми її віддали до музичної школи, в якій вона також досягає багато успіхів, перемагає в конкурсах, отримує грамоти.
Учні школи є активними учасниками і громадського життя закладу, а скоординовує його діяльність шкільний парламент, який є дієвим органом учнівського самоврядування.
Створення учнівського самоврядування є процес складний і багатогранним. Тому я визначаю певні критерії, які допомагають сформувати саме наше учнівське самоврядування, тобто учнів-лідерів. Це дисциплінованість, емоційна єдність, Сформованість думки. Ще особливо повинні учні відчувати те, що вони є активні учасники громадського життя, надавати їм побільше самостійності, співпраці як шкільного парламенту з педагогами, з класними колективами, з класними керівниками. Учні повинні проявляти себе і бути постійному творчому пошуку. І я керуюся основним принципом: нема жодних підлеглих, є тільки організатори і успішні виконавці.
Вже другий рік підряд у нашій школі обирають президента школи. З кожного класу висунули по два представники. Цього року шляхом таємного голосування обрали президентом мене. Я дуже пишаюся цим та дякую нашим учням і вчителям, які дають мені таку можливість представити та реалізувати себе у нашій школі.
Уже вдруге поспіль я обрана до шкільного парламенту. Тогоріч я була заступником Міністерства по охороні порядку. Цьогоріч я віце-президент та за сумісництвом заступник голови обласної ради старшокласників. Наша школа вперше у 2013 році увійшла до ради старшокласників, і я як представник представляю на обласному рівні саме нашу школу.
Тож і учні, і вчителі Черняхівської школи добре знають, що таке успіх, і завжди прагнуть бути успішними.
Я підтримую і мрію про те, щоб кожен учень нашої школи став в перспективі успішною особистістю. І я та моя команда все робимо для того, щоб педагогіка успіху стала основним лейтмотивом нашої педагогічної діяльності.
Шкільний дзвінок, і знову на урок. З усіх сторін біжать до школи діти. Тю-тю-тю, а добрі очі наших рідних вчителів. Усі на школі раді нас зустріти. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля. Її не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля. Її не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я.